Я Ольга Гонтарук, здобувачка освіти 11 класу Нетішинського академічного ліцею Нетішинської міської ради Шепетівського району Хмельницької області. Дозвольте представити моє дослідження на тему «Практичне використання логарифмів у різних галузях та науках». Мета даного дослідження полягає у вивченні прикладів практичного застосування логарифмів у науці, техніці та повсякденному житті. Ми прагнемо з'ясувати, чому логарифми є настільки важливими, у яких сферах вони застосовуються та яку роль відіграють у сучасному світі. Багато учнів вважають логарифми суто теоретичним розділом математики без зв'язку з реальністю. Насправді це потужний інструмент, що активно використовується у фізиці, хімії, біології, інформатиці, економіці, медицині та навіть у музиці. У багатьох процесах величини змінюються експоненційно, і логарифми дозволяють подати ці зміни в зручному для аналізу форматі. У цьому проєкті ми розглянемо практичне застосування логарифмів у різних сферах. Що таке логарифм? Логарифм числа – це показник степеня, до якого потрібно піднести основу, щоб отримати це число. Наприклад, логарифм 8 за основою 2 дорівнює 3, бо 2 в степені 3 дорівнює 8. Логарифми зручно використовувати для обчислень із дуже великими чи малими числами, а також для аналізу зростання чи спадання величин. Вони спрощують множення та ділення, перетворюючи їх на додавання і віднімання, що корисно в наукових розрахунках. Використання логарифмів у фізиці. У фізиці логарифми використовуються для опису явищ із широким діапазоном значень. Один із найвідоміших прикладів – шкала гучності звуку в децибелах, де інтенсивність сигналу порівнюється з еталоною за допомогою логарифму. Подібно в астрономії визначають яскравість зірок. Кожна зоряна величина відповідає яскравості, меншій у 2,5 разів. Логарифми також застосовують при аналізі радіоактивного розпаду для розрахунку періоду напіврозпаду. У телекомунікаціях і оптичних кабелях логарифмічні шкали допомагають оцінити втрати енергії сигналу. Таким чином, логарифми дозволяють ефективно моделювати фізичні процеси і працювати з дуже великими або малими величинами. Використання логарифмів у хімії. У хімії логарифми використовують для опису кислотно-лужного балансу, концентрацій і швидкостей реакцій. Наприклад, pH-шкала визначається за формулою pH дорівнює мінус логарифм H+, що допомагає порівняти концентрації іонів. Логарифми також застосовуються в рівнянні Гендерсона-Хассельбаха для розрахунку pH, буферних систем і в хімічній кінетиці для аналізу реакцій першого порядку, що важливо для фармакології, хімії та екології.
Використання логарифмів у біології та медицині. У біології та медицині логарифми використовуються для опису росту мікроорганізмів, оцінку вірусного навантаження, наприклад, ВІЛ чи COVID-19, і досліджень ДНК. Логарифмічні графіки спрощують аналіз експоненційного зростання бактерій. Результати вірусного навантаження подаються у логарифмі десятковому копії РНК мілілітра для точнішої оцінки ризиків. У ПЛР аналізі також використовуються логарифмічні обчислення. Логарифми є важливим інструментом у біомедицині. Використання логарифмів в економіці та фінансах. Логарифми в економіці та фінансах є важливим інструментом для аналізу процесів, як от зростання інвестицій чи оцінка ризиків. Наприклад, у розрахунках складних відсотків логарифми допомагають знайти час або ставку за відомих сум. У фінансовому моделюванні застосовується логарифмічна прибутковість. Натуральний логарифм відношення поточної ціни до попередньої, що зручно завдяки адитивності та симетрії. Логарифмічні шкали спрощують аналіз макроекономічних показників і допомагають у зважуванні компонентів індексів. У складних моделях вони стабілізують дисперсію та нормалізують розділи. Логарифми – це практичний інструмент для глибокого економічного аналізу. Використання логарифмів в інформатиці. У інформатиці логарифми використовуються в алгоритмах, таких як бінарний пошук, quicksort і merge sort, що впливає на складність і продуктивність. Вони також застосовуються в криптографії, стисненні даних, машинному навчанні та обробці зображень. У теорії інформації ентропія обчислюється за логарифмічною формулою, що важливо для кодування і оптимізації штучного інтелекту. Логарифми – важливий інструмент у багатьох сферах. Вони допомагають описати, аналізувати і прогнозувати експоненційні процеси від науки до техніки, медицини та економіки. Логарифми спрощують обчислення, поглинають аналіз і допомагають знаходити ефективні рішення. Вивчення логарифмів сприяє кращому розумінню світу і практичному застосуванню математики. Дякую за увагу.